Загинуло і більш як 29 тисяч цивільних зазнали поранень.
Слава Україні! Сьогодні ми зібралися в центрі Галіфаксу, щоб відзначити третю річницю початку Великої війни в Україні і щоб показати самому Галіфаксу, канадцям, що ця проблема існує, що ми боремося і що світ
Серед загиблих 673 дитини і майже 2 тисячі дітей зазнали поранень. Практично уся територія України знаходиться у зоні ураження. Випадки загибелі та поранення цивільних осіб зафіксовано у 24 з 27 адміністративних регіонів України. Кількість загиблих і поранених серед цивільних осіб зросла на 30% у 2024 році порівняно з 2023 роком.
не то, що пам'ятає, що світ
Російські збройні сили навмисно неодноразово та систематично атакували енергетичну інфраструктуру України, здійснюючи масштабні скоординовані удари.
приймає участь в тому в плані, щоб зупинити ворога і допомогти Україні.
Внаслідок цих атак значно зменшилась потужність генерації електроенергії, що спричинило аварійні та планові відключення електроенергії по всій країні, в тому числі мінами, що створює довгострокову загрозу для цивільного населення.
Зараз я вам покажу, скільки зібралося українців у нас тут в Галіфаксі.
Близько 139 тисяч квадратних кілометрів території України забруднено. Росія систематично викрадає українських дітей і направляє їх на примусове перевиховання у таборах. Лише близько 800 дітей з 20 тисяч вдалося повернути в Україну. Російські військові систематично вбивають беззбройних українських воїнів у найбрутальніший спосіб, наприклад, відрізаючи голову. Всі українські військовополонені зазнають жорстоких тортур і катувань і перебувають у стані глибокого фізичного виснаження. Щодня в Україні гинуть мирні люди. Російські ракети і дрони уражають міста і села, руйнують будинки і вбивають мирних людей кожен день.
Thanks, Marina. According to the data from the United Nations Human Rights Monitoring Mission in Ukraine, at least 12.6 thousand civilians have been killed and about 30,000 injured since the war began in 2022. Children accounted for 673 of those killed and about 2,000 of those injured. Civilians have been killed and injured in 24 of 27 administrative regions of Ukraine. The number of civilian casualties increased by 30% in 2024 compared to 2023. Russian armed forces have deliberately, repeatedly, and systematically attacked energy infrastructure in Ukraine through a series of large-scale coordinated. At least 790 attacks have damaged or destroyed power facilities, and 1,670 have damaged or destroyed educational facilities since February 24, 2022.
Такі заходи відбуваються у всіх великих містах Канади, Сполучених Штатів Америки, ну і по всьому світу. Збираються українці, щоб показати світові, що є ця проблема, і вкотре нагадати, що треба побороти цього світового ворога, світового терориста.
Ukraine now has one of the highest global prevalences of explosive remnants of war and landmines, which likely cause civilian casualties far in the future.
Чесно кажучи, в Такого більш загального громадянина Канади це питання про Україну вже давно відійшло на якусь там
An estimated 139,000 square kilometers, 154,000 square miles Ukraine is contaminated. Russia systematically kidnaps Ukrainian children, sending them to re-education camps.
задню сторону новин, і про це, на жаль,
Only about 800 children out of 20,000 were returned back to Ukraine.
ми між собою, українці, говоримо, що десь там в пріоритеті зовсім інші питання в Канаді, як це було на початку війни, але потрібно нагадувати, потрібно збиратися, робити такі заходи в центрі міста, щоб всі бачили, що є ця проблема і вона нікуди не поділася, що вмирають тисячі людей, гинуть наші воїни, руйнується інфраструктура і так далі.
Russian forces systematically kill captured Ukrainian soldiers by shooting or killing and detaining them. All Ukrainian prisoners of war are captured and grossly malnourished. Civil people die every day in Ukraine. Russian rockets and drones hit Ukrainian cities, towns and villages, ruining houses and apartment buildings, and kill peaceful Ukrainians every day.
Отже, закликаю вас донатити на Збройні Сили України, на
Now it's my pleasure to invite Mr.
не тільки ЗСУ, а до ЗСУ і входить також і всі сили оборони.
Dick Barnes, MLA for Hamilton Nipissing, who also represents North Nipissing.
Не забуваємо про всіх. Дякую, хто подивився моє відео. Ставте вподобайки, пишіть в коментах свою думку на рахунок цього.
Good afternoon.
І слава Україні!
Thank you for inviting me.
До наступних відео.
In reference
Бувайте!